Привіт, хлопці та дівчата! На дворі спекотне літо. Саме час погратися водичкою. І сьогодні ми з вами будемо малювати водою. А допоможуть нам водяні пістолети або звичайні пластикові пляшки. Давайте поглянемо, що в нас вийде. Погляньте, які гарні квіти. Давайте спробуємо намалювати квіточку. Ось яка гарна квіточка в нас вийшла. А тепер вгадайте, що я зараз намалюю. Вгадали, що це? Це автомобіль. А зараз це метелик. Сонечко, черепаха, качка, хмаринка, равлик. Чекаємо на ваші малюнки.